Садове товариство «Південний Буг» розташоване на території Костянтинівської громади. Тут є кількасот будинків. Сюди деякі сім'ї з Миколаєва тікали від обстрілів міста. Є тут люди, які проживають цілий рік. Масові обстріли дачного масиву почалися з середини березня, а три тижні тому тут загинула сім'я. Це все, що залишилося від двохповерхового дачного будиночку. Тут загинула сім'я з трьох людей – літня жінка, її дочка і семирічна дитина. Той вечір, коли загинула сім'я, пам'ятає Микола Сущенко. Його дачний будинок розташований неподалік від місця трагедії.
Там таке страшно було, що взагалі, я не знаю. Я через вікно глянув, воно ж всі вікна повибивало, все, <laughs> кришу підняло, назад положило. Е, Що, ну, там таке пламя було страшно. Потім чую, дивлюсь, з фонариками бігуть з тої верхньої вулиці люди вниз. Сюди біжали люди зверху вниз.
По сусідству живе пенсіонер Анатолій Оплоченко. На дачу приїхав з Миколаєва на початку березня.
Я приїхав з Коблєва.
Чоловік говорить, думав, що тут вбережеться від бомбардування міста.
У мене жінка померла, я потім приїхав сюди.
Його дачний будинок без вікон та з пошкодженим дахом. У дворі повно уламків від снарядів. В той вечір вирішив побути в місті. Дивом врятувався, говорить пенсіонер.
Криші не було, це я вже зняв з курятника. Хлопці забивали шифри, казали, вас зрушило фундамент, тому що, ну, бачите, там щілина видно. Мене спасла випадкова випадковість. Виключили світло. А я спасався електрогрілкою. А тут світла не стало. Я два дня помучився, помучився і вирішив, попросив цього сусіда, він в теробороні. Він мене відвіз, а потім дзвонить через два дня сусід оцей і каже, що приїдьте, подивіться, що з вашою дачею. Оце так, що якби було світло, то мене б тут і знайшли.
Загалом в садовому товаристві пошкоджено п'ятдесят будинків, говорить сільський голова Костянтинівської територіальної громади Антон Паєнтко. Немає вікон та дахів, є повністю зруйновані будинки.
На жаль, загинула повністю сім'я у нас на садовому товаристві. Загинула бабушка, мати і дитина шість років. Це пряме влучення снаряду. Люди живцем там згоріли, велика трагедія для всіх. Ну і так багато пострадало, дуже багато будинків. Ну, майже кожного дня в них вони взяли собі як за правило. Це десь вечором і вранці в три-чотири години постійно це бомблять.
В громаді ведеться облік мешканців, чиє майно постраждало під час війни, аби в мирний час надати компенсації. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.